Незважаючи на те, що я не з'являюся, це привіт тітушкам і тим всім, що за мною слідкують. Те, що я не з'являюся на сцені вночі, це ще не означає, що я не на Майдані і не чергую. Все. Це щоб їх заплутати геть чисто, ви зрозуміли. Е, сьогодні в нас були зустрічі з делегацією з Єврокомісії, з Європарламенту, зустрічі були з Кетрін Ештон, і зустрічі були з представником генерального секретаря О О Н в Україні. Ми говорили про тотальне порушення прав людини в Україні. Ми інформували про все, наполягали далі на санкціях і доводили дуже важливу інформацію до всіх міжнародних інститутів з захисту прав людини, і в тому числі з боротьби з корупцією, з корупційними грошима. Я говорила основні речі, і послухайте, що за сьогоднішній день, я от хочу, щоб ви просто вдумались в цю фразу, яку ми сьогодні сказали, ну, практично представникам міжнародних структур. Це ненормально, коли влада за наші з вами гроші, фактично з бюджету, сумніваюся, що вони з кишені дістали, наймають кримінал бандитів для того, щоб бити, знову ж таки, людей. Це є ненормально, це є просто проти всіх правил, всіх, які тільки існують в житті. Ми просто, розумієте, ми коли розкладаємо ці факти вже подетально, ми розуміємо, що є всі речі, які не вкладаються в голові. Люди, які сьогодні почали розглядати всі порушення прав людини, сказали, що навіть за часів ка ге бе, за часів Радянського Союзу, коли в вісімдесятих були мирні протести, навіть тоді собі ніхто не дозволяв такої ганьби. Що це жорстокість, яка перейшла всі кордони, всі межі без зайвого нагнітання. А, я довела від себе, що, а, ну дійсно, дай Бог, щоб лише відставкою це все закінчилося, тому що насправді, ну, треба відповідати за такі речі. І якщо Янукович думає, що він за такі речі не буде відповідати, це він дуже помиляється. І мені би дуже хотілося ще раз сказати вам свою думку особисто. Режим Януковича зробив так багато біди простим людям, я дуже сумніваюся, що прості люди можуть просто взяти і отак забути такі речі. Бог вчив прощати, але я хочу ще раз сказати, було багато злочину зроблено проти простих людей. І ще я вам хочу сказати, я розповіла динаміку, як відбувалося все під час нашої, нашого мирного протесту. Два місяці ми терпіли ці побої, починаючи від стели побиття студентів і закінчуючи всіма і законами шістнадцятого січня. І я особисто сказала, я Можу засвідчити, двадцять другого січня на Грушевського в день були мої друзі. І ніякі не екстремісти, терористи і все те, що вони приписали. Це люди, яким рвався терпець. Це провокація, яку зробив Янукович проти всіх нас, хто два місяці чекав від нього реакції. І я буду говорити ті речі сміливі, незручні, які комусь подобаються чи не подобаються. Тому що я так думаю, тому що я від першого дня на Майдані. І особисто я ще раз хочу засвідчити, я не покину Майдан у будь-якій формі. Заборонять одне, я зроблю інше. Заборонять інше, я зроблю ще щось третє. Але це моє право протестувати і вимагати відставки Януковича. Я дуже попросила, я дуже попросила отців залишитися на цій сцені, тому що е, сьогодні пішов від нас чоловік з самооборони, і сьогодні його не стало, перестало битися його серце. І коли мені розповіли обставини, чому в цього чоловіка надірвалося серце, я згадала себе у Брюсселі, коли я так хотіла бути на Майдані, і, і, і реально отут в грудях щось аж робиться. Настільки від Майдану не можна себе відривати. І коли пояснили, що ця людина дуже переживала, він був у лікарні, він не міг бути на Майдані і так сильно переживав, мене попросили зробити от в такому вигляді, попросили зачитати. Шановне товариство, сьогодні помер активіст Євромайдану, доброволець чотирнадцятої сотні самооборони, Коленяк Богдан Михайлович, житель села Велика Кам'янка Коломийського району. Він боровся разом з нами на Майдані ще вчора, а сьогодні його серце перестало битись. Просимо вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання.